Вітаю на сфері, якими подіями запам'ятався цей тиждень. Дивіться у підсумковому випуску новин. Біля ЦУМу у Рівному з'явиться наземний пішохідний перехід. На місці демонтованої клумби тривають підготовчі роботи. Перехід облаштовують у рамках маршруту безбар'єрності. Що кажуть рівняни? Дивіться у сюжеті.
Новий наземний пішохідний перехід з'явиться у Рівному. Його облаштують поблизу ЦУМу на перехресті вулиць Соборної, Чорновола та Міцкевича. Наразі комунальники демонтували стару клумбу та формують простір під майбутню безбар'єрну інфраструктуру.
Є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, і особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під, під, під підземним переходом, будуть ходити над землею. Тобто це входить в наш маршрут безбар'єрності, який має протяжність чотири-п'ять кілометрів перша черга. І це кошти не міського бюджету, це кошти міністерства.
На вулиці Соборній нанесуть дорожню розмітку та встановлять відповідні знаки. Ми поцікавились думкою рівнян. Кажуть, перехід тут недоцільний.
Пішохідні переходи теж не потрібні. Машинам треба їхати. Ви бачите, які пробки, що машини хочуть теж скоріше попроїжджати. Зручно буде, звичайно, знаєте, але чи воно потрібне?
Я не думаю, що він тут потрібний. Тут є підземний перехід.
Що воно абсолютно не потрібно в теперішній час. Є більш, скажімо, речі, куди треба вкладати в нагальний час гроші.
Не потрібен. Недостатньо є от нормальний е, на світлофорі перехід, є перехід один. Не вважається доцільним.
У міській раді додають, роботи здійснюються відповідно до погодженої з патрульною поліцією організацією руху.
Багато звернень вже було давно, тобто ми підняли повністю всі документи, які давно люди просили зробити надземний пішохідний перехід, тому що це зручно. Ми спочатку робимо його погодження, затвердження, і після того тільки відбувається самореалізація.
Завершити усі роботи мають до кінця цього місяця. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський шкірвендиспансер переїхав. Тепер його поліклінічне відділення працюватиме у діагностичному центрі. Чому довелось змінювати приміщення та як це вплине на роботу медзакладу, дивіться далі у сюжеті.
Відтепер амбулаторно-поліклінічне відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру у Рівному приймає пацієнтів в приміщенні діагностичного центру на вулиці шістнадцятого липня, тридцять шість. Переїзд вимушений. Будівлю на Пересопницькій, сім медзаклад повертає місту, яке є її власником. Нині поліклінічне відділення працює тут на умовах тимчасової оренди до моменту об'єднання двох закладів.
Ми Шукали серед медичних закладів, куди можна переселити. І діагностичний видався, мабуть, найвдалішим місцем. І ви бачите, що шляхом мінімальних вкладень і зусиль можна організувати таке прекрасне поліклінічне відділення з зручним доступом. Ми далі тут працюємо по інклюзії в діагностичному, але сьогодні це гарний приклад, як можна реалізувати.
Переїзд дозволить підсилити роботу діагностичного центру. Тут зможуть надавати повноцінну допомогу пацієнтам, а фахівці двох закладів працюватимуть у більш тісній співпраці. Загалом у закладі тепер працює близько чотирьохсот медичних працівників. Реєстратура наразі функціонує окремо.
Від цього виграє більше пацієнт, тому що в одному місці, в одній локації, маючи таку унікальну можливість, можна буде відвідати і вузькопрофільних спеціалістів, неврологів, кардіологів, гастроентерологів, ну і відповідно дерматовенерологів. Це для пацієнта будуть покращені умови.
Амбулаторне відділення розташували на третьому поверсі діагностичного центру. Тут зробили косметичний ремонт, аби відвідувачам та персоналу було комфортно. Щороку первинних і повторних пацієнтів, які проходять лікування у Рівненському шкірвендиспансері, налічується близько сорока тисяч. Графік роботи залишається незмінним – з восьмої до дев'ятнадцятої.
Ми як були, так і залишаємося пацієнтоорієнтованим закладом. В нашому пріоритеті є якість медичної допомоги, доступність і повний супровід пацієнта в нашому закладі.
Варто зазначити, що переїхало лише амбулаторно-поліклінічне відділення. Стаціонар і надалі працюватиме за старою адресою вулиця Свободи, дванадцять, неподалік обласного управління поліції. Нині стаціонар розрахований на сорок ліжок, втім, у майбутньому його планують розширити.
І в нас в стаціонарному відділенні лікуються військовослужбовці, населення не тільки нашого регіону, а і сусідніх областей. Тому відсоток виконання ліжко, ліжка нашого більше ста п'ятдесяти відсотків. Тому ми будемо планувати розширити його для того, щоб наші пацієнти мали доступну і якісну стаціонарну медичну допомогу.
Приміщення на вулиці Пересопницькій, сім тривалий час перебувало у користуванні шкірвендиспансеру. Після завершення дії договору заклад не повернув його місту і не захотів далі орендувати. Відтак установу виселили в судовому порядку. Нині остаточне повернення будівлі з користування ще не відбулося, а рішення щодо її подальшої долі поки не ухвалили.
Відбуваються зараз виконавчі дії щодо повернення. Будуть підписані акти, які засвідчать повернення приміщення з користування, в якому зафіксується стан приміщення. А далі вже управління може внести до переліку першого типу це приміщення, передати з оренди, або буде якась ініціатива зі сторони потенційних орендарів. Або, можливо, депутатський корпус вирішить іншим чином використовувати приміщення.
дев'ятнадцятого грудня на сесії обласної ради розглядатимуть питання об'єднання шкірвендиспансеру з діагностичним центром. Попереду ще юридичні процедури. Однак очікується, що вже влітку два медзаклади працюватимуть як один. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
У Рівне вперше приїхали батьки добровольця з Польщі, який віддав своє життя за Україну. Кшиштоф Тифель загинув четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом. Частина праху іноземного бійця похована у Рівному. Що розповіли про свого сина батьки, дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
Рената та Гжегош Тифелі запалили лампадку біля портрета свого загиблого сина, польського добровольця Кшиштофа Тифеля. Він загинув у боях за Україну неподалік Бахмута четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. До Рівного його батьки приїхали вперше.
Як тільки розпочалася війна в Україні, в нього виникло бажання поїхати допомагати. Він приїхав як волонтер для того, щоб вчити молодих українців. Коли він побачив, як багато хлопців гинуть, сказав: «Мені потрібно піти на фронт, щоб побачити, що я роблю не так, чому так багато хлопців гине».
тридцятитрирічний Кшиштоф Тифель родом із польського міста Ченстохова. Воював чоловік у складі Інтернаціонального легіону.
Кшиштоф був ідеалістом, був учасником харцерського руху, любив носити військову форму. Його друзі пам'ятають його як ідеаліста, дуже хорошу людину, гідну поваги. Бог, честь і країна – це було його девізом. Він був патріотом своєї країни, але також був ідеалістом та патріотом справедливості загалом у всьому світі.
Знайомий Кшиштофа Ярослав Ковальчук розповів, що польський боєць заповів, аби частинка його праху назавжди залишилася у Рівному.
Він заповідав, щоб частина була похована в Рівному, частина на його батьківщині в Ченстохові. Так вона збулася. І він дуже полюбив Україну. Як був тут, він ходив по місту, він вітався. Йому дуже якась така була щира, щира ця атмосфера і такої правдивості, я б сказав би, України.
Кшиштоф захоплювався музикою та фаєр-шоу, мріяв відвідати Карпати і вивчити українську мову.
Був такий, ну, тендітний, дуже приємний, дуже вихований, культурний хлопчина. Ми з ним розмовляли, він цікавився історією, що ми тут робимо, як ми тут працюємо. Були у нас певні такі плани, що після, після перемоги нашої, скажімо, ми зустрінемося, ми знову приїдемо.
Вшановують та пам'ятають польського добровольця не лише в обласному центрі, а й у сусідньому Шпанові. Одну із вулиць назвали на його честь. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Мурал полеглим захисникам та захисницям. Саме його намалюють на стіні будинку у центрі Рівного. У місті завершилось голосування і за результатами публічного опитування на Соборній п'ятнадцять створять мурал полеглим захисникам, а не Тарасу Давидюку. Більше подробиць у сюжеті.
Мурал всім захисникам та захисницям. Такий результат опитування про те, що потрібно зобразити на стіні будинку на вулиці Соборній, п'ятнадцять. Нагадаємо, раніше на цій стіні намагалися створити стінопис на честь рівнянина, загиблого воїна Тараса Давидюка. Проте через суперечки роботи призупинили.
Прийняли рішення це рівняни, тобто ті, які мали участь в голосуванні. І сьогодні можна сміло сказати, що нам сама більша кількість набрала це полеглим захисникам і захисницям, тобто зробити мурал для всіх наших, хто віддав своє життя.
Роботи щодо створення муралу планують розпочати після погодження ескізу та технічних деталей.
Технічні завдання будуть готувати два-три тижні, тобто десь, можливо, там до кінця року. А вже після того ми будемо оголошувати конкурс, це все можна буде прийняти участь. В тих завданні буде передбачено, що це має бути, по яких розмірах. І таким чином, ну, буде там, наприклад, справедливо віддати можливість художникам чи там архітекторам, хто це зробить, і також, ну, зробить нашим героям от і даний мурал.
Загалом в опитуванні взяло участь близько восьми тисяч рівнян, з них майже п'ять тисяч підтримали саме загальний мурал. Опитування тривало з сьомого листопада до першого грудня.
Це потрібно робити, але маєте не забувати, що його треба обслуговувати, тримати в його належному стані, тому що це є, перш за все, це обличчя, це вшанування дійсно наших героїв, воно має бути дуже важливе.
Нагадаємо, мурал Тарасу Давидюку зобразили на набережній у Києві. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному зводять новий заклад швидкого харчування. Його будують поруч із автостанцією «Чайка». Там планують облаштувати сервіс для водіїв, аби замовлення можна було отримати, не виходячи з автівки. Як місцеві жителі реагують на появу ще одного такого об'єкта, дивіться у сюжеті «Сфери».
Поблизу автостанції «Чайка» кипить робота. Фахівці готують майданчик під майбутній «Макдональдс». Цей стане другим у Рівному, однак першим із сервісом «Макдрайв». Люди отримуватимуть замовлення в автівках. Про те, що ще один заклад таки з'явиться у Рівному, почали говорити ще влітку, однак передпроєктні пропозиції майбутньої будівлі від компанії-забудовника були відправлені архітектурно-містобудівною радою Рівного на доопрацювання.
Це нормальний робочий процес проєктування такого інфраструктурного об'єкту. Погоджувалися рішення організації дорожнього руху з патрульною поліцією, зокрема, оскільки ви знаєте, як обслуговує Макдрайв, тобто це обслуговування з, в, з автомобілів, так, котрі Отримання своїх замовлень.
Місця для паркування поблизу Т Ц «Чайка» залишаться, однак, як зазначили у міській раді, територія зменшиться, але нормативам відповідатиме. Окрім того, забудовники проведуть заміну і оновлення благоустрою на вулиці Василя Червонія від перехрестя до заїзду на територію Т Ц. Думки рівнян щодо оновлення в місті різняться. Дехто боїться, що місць для паркування буде недостатньо.
Мені, в принципі, як кажуть, не холодно, не жарко. Якщо він буде, якщо він тут буде все нормально, упорядковано зроблено, то хай він буде. Я думаю, люди будуть користуватися, будуть задоволені. Ну і буде розвиватися цей північний наш район.
Я вважаю, що взагалі класна ініціатива, але треба розібратися з парковкою на Чайці, бо місць зараз катастрофічно не вистачає.
Мені здається, що ні, бо шкідлива їжа то шкідливо для організму, для здоров'я, для шкіри.
В центрі Макдональдс загружений трішки. І ще я тут живу в цьому домі.
І вам буде зручно?
Мені буде зручно.
Коли саме запрацює новий Макдональдс, поки невідомо. У міській раді припускають, що будівництво можуть завершити приблизно за рік. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Хаотичне паркування, затори та проблемні під'їзди – справжній виклик для вболівальників рівненського «Вереса» під час домашніх матчів у Рівному. Паркомісць поблизу стадіону «Авангард» немає, тому фанам доводиться залишати автівки де завгодно. Що кажуть люди та як реагує міська влада, дивіться у сюжеті.
Поблизу стадіону «Авангард» ажіотаж. Тисячі вболівальників з'їхалися на заключний домашній поєдинок «Вереса» в цьому році. Для водіїв це справжній виклик. Належних паркомісць немає, тож автівки доводиться залишати де-інде. Хтось паркується просто на газоні між деревами, хтось на вузьких смугах узбіч, а частина вболівальників за кількасот метрів від арени, шукаючи бодай якесь вільне місце.
Я машину вдома взагалі лишаю, я навіть не пробую сюди їхати, коли матч. Тяжко стати, не порушуючи, скажімо так. В таких точках, як, скажімо, ринок, паркова зона і стадіон, то точно потрібно.
В подальшому треба, щоб якісь парковки планувалися там, скільки там часу, щоб вони було там з правої, там з лівої сторони, щоб вони були. Бо тому що це стадіон, це машини приїжджають, ставляться, все, все, воно, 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 воно повинно бути. Нікому не зручно, це понятно, це треба владі рішати.
Вболівальники кажуть, біля стадіону вже давно потрібна парковка, адже матчі на «Авангарді» відбуваються кілька разів на місяць і постійно одна і та ж проблема.
Парковка тут дуже потрібна, але вона має бути адекватна тим потребам, які є стадіону. Тому що якщо тут п'ять тисяч людей приходить, треба тисяча автомобілів. Навряд чи тут можливо тисяча автомобілів. Тому треба організаторам думати, як зробити так, щоб не зіпсувати цю природу, не зіпсувати цей парк і зробити так, щоб всі бажаючі, всі охочі могли приїхати.
Під час ажіотажних матчів, таких як з Львівськими Карпатами, що у нас тут Автомобілі все заполонили. Вони стоять і на газонах, і в бордюрах, і на асфальті, і на колишньому запасному полі. Після гри виїхати звідси дуже проблематично.
Приїжджаєш в будній день, то ще якось тут можна щось знайти, якесь місце. А перед матчем, ну, то я не знаю, що тут робити. Треба щось, щось місцевій владі придумувати, бо реально, куди, що, куча машин.
Нагадаємо, що під час планування реконструкції стадіону розглядалося облаштування великої стоянки на сімсот місць. Проте через розташування арени в центральній частині міста та брак вільної землі від цієї ідеї відмовилися. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський Верес не зумів перемогти львівські Карпати. Рахунок нуль нуль. Заключний домашній поєдинок у цьому році завершився нічиєю. Проте Верес продовжив свою безпрограшну серію. Більше у сюжеті.
Останній домашній матч року зібрав близько трьох тисяч уболівальників. Рівненський «Верес» на рідному «Авангарді» приймав львівські «Карпати». Господарі активно розпочали гру і вже на старті мали дві чудові можливості. Владислав Шарай пробивав із льоту після подачі Помби, а Максим Сміян змусив Домчака переводити м'яча на кутовий.
Ми вже другий матч не можемо реалізувати те, що ми, те, що ми створюємо, і це брак агресії деяких наших гравців групи атаки. І потрібно для того, щоб забивати голи, потрібно бути агресивним і добігати туди. І
Одразу після перерви «Верес» мав найкращий шанс у матчі. Ерен Айдін прострілив на дальню, але Веслі Помба зробив зайвий крок та не встиг замкнути порожні ворота. Згодом Роман Гончаренко не влучив із п'яти метрів після розіграшу кутового. Фінальний відрізок пройшов під тиском Карпат. Валентин Горох тричі рятував команду, відбиваючи удари Федора, Сича та Чачуа.
їдучи сюди, команди розуміють, що тут суперник досить міцний і з ним не просто грати. Верес фокусується на контргрі, і вони люблять, коли команда суперника грає на м'ячі. Тут мало хто з команд наважується грати першим номером, бо розуміють, які, які ризики є отримати контргру.
У підсумку нульова нічия. Рівненський «Верес» продовжив свою серію без поразок до семи матчів поспіль.
Важко сказати, хто там ближче був до перемоги, бо дійсно і в нас були моменти, і в Карпат, в кого гостріше потрібно проаналізувати гру, так по гарячим слідам. Ну, як мінімум, сьогодні одна і інша команда, я думаю, на гол награли, але нульова нічия.
Сьогодні була така бойова емоційна гра. Звісно, ми прагнули перемогти, але Е, Ну, рахую, десь нічия закономірний результат, але я рахую, ми все рівно робимо прогрес, ми краще е, з кожною грою стаємо в деяких аспектах, але потрібно далі працювати, далі вірити в результат в один одного, і все буде добре.
Наразі команда посідає десяте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі вісімнадцять залікових пунктів. Попереду в червоно-чорних виїзд на матч проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Діана Грицюк, випуск новин.
Коли на дворі з'явиться сонце і чи буде сніг, на Рівненщині метеорологічна зима досі не настала. Плюсова температура й дощі тримаються вже кілька днів, і це ще не кінець, кажуть синоптики. Чи варто очікувати сніг на новорічні свята? Дивіться далі у сюжеті.
Хоч на календарі вже четверте грудня, погода на Рівненщині скоріше осіння. Вкрите хмарами небо, дощі, температура повітря вище нуля свідчать про те, що метеорологічна зима спізнюється. Такою ж погода буде і надалі, принаймні перші дві декади місяця.
За прогнозами Українського гідрометцентру ми розраховуємо на те, що так само, як і листопад, грудень буде мати додатню аномалію температури. Це значить, що середньомісячна температура буде вищою десь приблизно на два градуси від норми. Нормою для грудня у нас рахується середньомісячна температура з показником мінус один і п'ять десятих градуса. Ми ж прогнозуємо плюс нуль цілих п'ять десятих.
Найближчим часом на Рівненщині істотних опадів не прогнозують. Йтиме дощ, подекуди мокрий сніг. Наприкінці місяця синоптики очікують зниження температури, а разом із ним імовірні снігопади.
Переважно опади, якщо і будуть в ці два перших тижні, не перші тижні, а перші дві декади грудня, то це у переважно вигляді дощу. Мокрий сніг може прилітати ось на днях восьмого-дев'ятого числа. Ми чекаємо проходження холодного фронтального розділу. В нічні години є невелика ймовірність, що може пролітати, але поки що це тільки ймовірність. Ми розраховуємо і очікуємо на третю декаду грудня. Ось там можуть бути сюрпризи.
Синоптики зазначають, що говорити про те, чи буде в новорічну ніч сніг, дуже рано, адже точний прогноз фахівці можуть давати за три-п'ять діб.
Виходить, зараз у нас дуже тепло, як для грудня, а прогнозуємо ми все ж таки нуль цілих п'ять десятих середньомісячну температуру. То є така ймовірність, що третя декада нам все-таки зробить якраз, ну, будуть відповідати все-таки нормам середньодобові показники температури, буде зниження, ну, розраховуємо. А там побачимо, можливо, і буде сніг. Поки що на горизонті не видно.
До слова, найтепліший грудень за весь період спостережень на Рівненщині був останній місяць тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а найхолоднішим грудень був у дві тисячі другому, коли середньомісячна температура склала дев'ять градусів морозу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такими подіями запам'ятався цей тиждень. Я вам зичу мирних вихідних. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.